Всім привіт! Сьогодні в нас на каналі дуже смачний рецепт святкового салату з фореллю і хурмою. Це поєднання обов'язково стане одним з ваших улюблених, адже салат не тільки простий у приготуванні, але й дуже святковий. Готуючи цей рецепт, ви заощадите час, оскільки жодна з інгредієнтів не потребує теплової обробки. Хочу поділитися класичним варіантом цього рецепту, який підкорить ваші серця. Розпочнемо зі складу інгредієнтів. Нам знадобиться філе форелі гарячого копчення, приблизно 400 грамів. Вибираємо улюблені листя салату, а також дві хурми. Краще використовувати хурму сорту «корольок» або «шарон», які не мають в'яжучого присмаку і добре тримають форму при нарізанні. Також візьміть одну невелику головку солодкого білого або червоного лука. Наріжте лук тонкими кільцями, а форель тонкими пластинками. Хурму миємо, висушуємо та нарізаємо дольками. Тепер переходимо до соусу. Для цього нам знадобиться 50 мл свіжовижатого апельсинового соку, 50 мл масла грецького горіха, 1 столова ложка лимонного соку та 1 столова ложка солодкої гірчиці. Додамо цукор або мед за смаком, а також дрібно нарізаний кріп. Соус можна доповнити сіллю та перцем за потребою. Спочатку складові перемішайте в блендері або глибокій мисці віночком. Тепер ми готові зібрати наш салат. На велике плоске блюдо викладаємо вимиті та підсушені листя салату. Зверху викладаємо кільця лука, пластини форелі та шматочки хурми. Готовий салат солимо за смаком, посипаємо перцем та поливаємо соусом. Для прикраси додаємо зерна граната. Якщо хочеться, можна додати кілька ягід, наприклад, чорниці. Ну ось і все. Наш святковий салат готовий. Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей!